Привіт, дівчата.
Опа, привіт.
О, да, привіт. Як справи?
Що ти, як справи, да?
Нормально, а у вас?
Теж нормально, а де твій друг Влад?
Ха, зараз він прийде, сам все розповість. О, а ось і Влад.
Привіт. Як справи?
Привіт. У мене до вас така справа.
Яка?
Мені потрібно познайомитись з дівчиною.
І.
Я не знаю, що їй казати.
Тю, так позови її грати в футбол.
Та ні, краще в Бравл Старс.
Ви що, який Brawl Stars, який футбол? Краще поговори з нею про косметику. Усі дівчата це люблять.
Так може вона з тобою хоче на велосипеді покататись, спитай.
А може, в телефоні пограти?
М, може, в Майнкрафт або Роблокс.
Ага, запам'ятав. А, Roblox, велосипед, футбол, ага, телефон. І що там ще?
Косметика.
Ага, косметика.
Все, давай, Влад. Підіймайся, іди до неї. Не хвилюйся.
Да, давай.
Привіт.
Привіт.
Як тебе звати?
Марго.
А мене Влад. Е, а, я хочу з тобою знайти спільні інтереси.
Давай.
А, не хочеш пограти е, в Майнкрафт?
Ні.
Покататися на велосипеді?
Ні.
А, в Roblox пограти не хочеш?
Ні.
А, косметика тебе цікавить?
Ні.
А що тоді тебе цікавить?
Я зайнята.
Що?